Перший представляє!
Дорогі хлопчики і дівчатка, ми з вами у школі Мері Поппінс, і я веду пряму трансляцію з чемпіонату світу з баньок, тобто з гляділок. Я навмисне говорю пошепки, щоб не заважати битві титанів.
Стоп, гра! Дар'я грає не за правилами.
Як це граю не за правилами? Я нічого не порушував.
Да? А хто ж це мені тоді почав одним оком підморгувати? Це спеціально, щоб я засміялася і програла.
Це мені просто муха в око залетіла.
Муха залетіла, кажеш. Дуже смішно. Навіть якби тобі й слон в око залетів, мені все одно, я об'являю себе переможцем.
Катю, ну так же не чесно.
А підморгувати чесно, а якщо я буду моргати кожну секунду?
Стоп, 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 мої дорогі чемпіони. Ви занадто азартні, у вас дуже багато емоцій, а в грі емоції заважають. От зберіться і спробуйте ще раз. Ну, що я вам казала? Дуже багато емоцій. А ви взагалі знаєте, що таке емоції?
Ну це, як би так точніше висловитися, я то знаю, але я не можу сформулювати думку.
Ну? Дар'ю.
Мері Поппінс, я теж знаю, не можу сформулювати.
От і добре, я пропоную емоції зробити темою нашого уроку. Отже, емоції. Під емоціями ми розуміємо внутрішнє почуття людини і зовнішній його прояв. Ось коли ви грали в баньки, тобто в гляділки, якби ви могли за собою спостерігати збоку, ви б побачили, скільки почуттів ви демонстрували. Особливо тоді, коли я сказала, що гра зупинена. Це була і радість, і розчарування, і гнів. Одним словом, цілий букет почуттів.
Мері Поппінс, а тварини можуть проявляти свої емоції?
А згадайте, будь ласка, як поводить себе собака, коли ви повертаєтеся додому.
О, це справжнє божевілля. Вона починає бігати по всій квартирі, скиглити, лизати тебе, гавкати, А потім з розгону розбігається і стрибає на тебе.
Точно, я вийду на хвилинку сміття винести чи хліба купити. І тут же повернуся, а собака так радіє, ну так, ніби ми з нею 10 років не бачились.
Ось бачите, емоції дуже важливі в житті людини. Завдяки емоціям ми розуміємо, в якому стані знаходяться інші. Можемо співчувати або радіти разом.
Мері Поппінс, а давайте пограємо в гру.
Давайте.
Знову баньки, щоб підморгувати.
Ні, тепер точно не в цю гру. Давайте пограємо в емоції.
Наприклад, я господиня собаки, ти мій пес. Я повернулася додому, і ти починаєш радіти і скакати, неначе божевільний.
Ні, один гравець зображує якусь емоцію, а інший повинен відгадати, що ж це за емоція.
Угу.
А що, чудова ідея. Так ми зможемо розібратися, як емоція виражає почуття людини. Хто починає? Дар'ю, це була твоя ідея, тож починаєш ти. Катрусю, спробуй відгадати.
Тут і думати нічого. Посмішка аж до вух, задоволений, неначе слон. Ніби цілий шоколадний торт з'їв сам самісінький. Я точно знаю, це радість.
Правильно, Катя, з першого разу відгадала. Це радість.
Але я зауважу, що у житті людина нічого не демонструє. Емоція сама з'являється на її обличчі. Але це дуже тонко. Продовжимо. Катрусю, твоя черга.
Так, брови поповзли на чоло, рот відкрився ширше, хоч пирога туди запхай. Я, напевно, знаю. Ця емоція називається здивування. Вгадав?
Вгадав, молодець.
Yes!
Дар'ю, ми продовжуємо грати.
Добре.
Куточки рота опущені, бровки підставив будиночком, а в очах безмежна туга. Неначе у собаки.
<laughs> То що це за емоція у нього була?
Катю!
Це регіт!
Ні, Катю, ця емоція називається не регіт, а сум. Просто ти мене насмішила, і тепер я засміявся.
Катрусю, ну насправді він правий, знаєш чому? Тому що спочатку це був сум, а вже потім, коли з'ясувалося, що він з'їв смішарика, то це вже був регіт.
Та я пожартувала, Мері Поппінс. Не плач, моя радість слоняча. Солдат дитину не скривдить. Я ж догадалась, що це була печаль.
Угу. Зараз подивимось, яку ти мені емоції зобразиш, коли я тебе лоскотати почну.
Лоскотати не можна, я так не граю.
Катрусю, зосередься, загадай емоцію і покажи нам її.
Очі злі, зуби наскалені, щоки напружені, як відбивні.
Ну,
Це щось сердите.
так.
Я знаю, ця емоція називається сердитість.
Але немає такої емоції. Є емоція гнів.
А, знаю, мені просто в голову не прийшло.
Ага, по дорозі кудись пропало.
Катрусю, якщо чесно, відгадати емоцію гнів було дуже непросто. Ну що, я дивлюся на вас, емоції зашкалюють, і нам час перепочити. Тому я оголошую перерву. З тих часів, коли людина припинила рачкувати і відірвала свій ніс від землі, її життя перестало залежати від запахів та смаків. Тож спробуємо хоч на деякий час віднайти в собі надможливості, відчути суперсили зору, слуху, нюху, дотику та смаку. Смак. Це відчуття надано людині не для задоволення, а для самозбереження. Уявіть, вже майже добу голодні та зморені ми блукаємо лісом. Раптом натрапляємо на ягоди з дуже гірким і неприємним смаком. Гірке значить отруйне, думаємо ми. І це правильно. Відрізняючи смаки, ми вберігаємо свій організм від смертельної небезпеки. Раніше вважалось, що наш язичок відрізняє тільки солоний, солодкий, кислий та гіркий смаки. Але нещодавно до них ще приєднали смак м'яса, чистої води, жиру та металу. Ніс – орган відчуття запаху. Ви ніколи не помічали, що не тільки тварина, але й кожна людина має свій оригінальний запах. Навіть більше, при зміні самопочуття або навіть просто настрою запах теж може змінюватися. До речі, чи знаєте ви, що справжній мисливець відчуває свою жертву за запахом? Але існує підозра, що відмінний нюх мисливця прямо пропорційний розміру його носа, який, як відомо, росте впродовж усього життя і ніколи не буває кирпатим у старості. Дотик. Відчуття дотику знайоме від самого народження та є найефективнішим способом пізнання світу. Мабуть, тому, що сама площа шкіри дорослої людини сягає 2,5 квадратних метрів. Навіть коли твої очі нічогісінько не бачать, на допомогу першими приходять саме тактильні відчуття. Нарешті очі. Завдяки їм ми отримуємо 80% інформації. Зір завжди є об'єктивним. Він точно вказує на форму, розмір, колір, легко відрізняє день від ночі. А між тим людський зір здатен розпізнати всього-навсього три кольори – червоний, синій та зелений. А саме зображення завжди подає у перегорнутому вигляді.
А от всім відомі пірати вирішили перехитрити природу. Ви думаєте, чорна пов'язка на обличчі пірата прикриває його пошкоджене око? А от і ні. У бою, коли пірат різко опинявся в темному трюмі, він зривав пов'язку, і це допомагало йому швидко переорієнтуватися в темряві і не загинути від рук супротивника. Хоча залишаються сумніви, ну як пірат з одним оком міг рівноправно битися на світлі? Бо це ж і обмежувало його зір. Наші вушка здатні відчувати звуки від 16 до 20 тисяч герц. Наднизькі звуки називають інфразвуками. Люди їх не відчувають, а от спостерігаючи за поведінкою тварин, можна легко спрогнозувати майбутні катаклізми. Надвисокими називають ультразвуки. На подібних висотах спілкуються птахи, кажани, різні комахи. Це допомагає їм добре орієнтуватися у просторі. А ще наші вуха відповідають за рівновагу. І справа тут не в їхньому розмірі, а в унікальному вестибулярному органі, що розташований у внутрішньому вусі. Коли наше тіло у незвичному положенні, ми можемо раптово знепритомніти. Якщо хочеш вдосконалити своє тіло, досягти успіхів, з головою поринь у світ власних чуттів. І суперсила вже ніколи не покине тебе. Добрий день, дорогі учні школи Мері Поппінс. Ми з вами на уроці, і тема нашого уроку сьогодні – емоції. Дарій та Катруся придумали гру «Відгадай емоцію». Один гравець загадує емоцію, а другий гравець повинен її відгадати. І ми продовжуємо. Чия черга?
Моя черга.
О, Катрусю, яка загадкова емоція. Можливо, ти знаєш, що це?
Ну, можливо, і так, але потрібно це описати. Весь зморщився, неначе печене яблуко. Язика висолопив, неначе живого таргана проковтнув. Де? Так, йому здається бридко чи огидно. А коли людині огидно, ця емоція називається огида.
Правильно, Катю.
Мері Поппінс, я добре граю.
Ти класно граєш, але Дарій також молодець. Він так класно показав огиду, що здогадатися було неважко.
Подумаєш, я зараз теж щось прикольне загадаю.
Ага, слідство триває. Очі вирічені, дуже тремтиш, вуха сторчком. Я, напевно, знаю, що це за емоція. Це страх.
Вгадав, Мері Поппінс, що скажете? Як я показала?
Молодець, ти була неперевершена. Давайте так, ще по одній емоції і будемо закінчувати. Дарію, твоя черга. Що скажете Шерлоку Холмс?
Так, давайте розбиратися. Куточки рота опущені, пальця в рота засунув. Мабуть, зголоднів?
І ще очі опустив, неначе щось вкрав. А коли щось вкрав, то людині стає дуже соромно, це сором.
Правильно, молодець. І це було нелегко.
Ну так, цю емоцію не дуже легко відгадати. Просто якби не його очі й палець в роті, я б точно не відгадала.
Катрусю, тепер твоя черга, остання на сьогодні емоція. Зберися і покажи.
Це буде дуже легко.
Ага, морда задоволена, на обличчі сита усмішка, очі прикриті, наче який-то кіт вкрав банку зі сметаною і з'їв її під ліжком. Мері Поппінс, я напевно знаю, як ця емоція називається. Це ситість.
Але ситість не має такої емоції. Є емоція, ну?
Задоволення!
Правильно!
Точно вгадав!
Ви великі молодці. Наш урок допоміг розібратися, що таке почуття і що таке емоції. А зараз наш урок добігає кінця, а нам залишилося отримати ще кілька приємних емоцій і відвідати наш художній музей.
Художній музей. Тому що наші юні художники знову нам надіслали свої класні малюнки.
Отже, до музею за приємними емоціями. Дорогі мої учні, малюнки просто прекрасні. Ви усі великі молодці. Дякуємо вам за естетичні емоції, які ви нам подарували. І ось вам нове домашнє завдання. Намалюйте, будь ласка, емоцію, яку у вас викликає школа Мері Поппінс.
З нетерпінням чекаємо ваших малюнків.
Свої роботи надсилайте за адресою Київ, вулиця Мельникова, 42, UA:Перший, програма «Школа Мері Поппінс».
А на сьогодні уроки закінчено. Гарних вам емоцій!
Па-па!